Чи може порядок слів вплинути на слухача? Чи може одна й та сама інформація сприйматися позитивно одними людьми і негативно іншими? Дізнаєшся про це і не тільки у нашому відео. Доповідь – один із видів усного монологу. Це інформаційний виступ, у якому порушують будь-яку наукову чи суспільно-політичну проблему. Потім її обговорюють, доповідачеві ставлять запитання. Тривалість – від п'ятнадцяти хвилин до години. Доповідь може бути науковою. Цей жанр передбачає розгорнене повідомлення з певної теми, порушення актуальних наукових проблем, пошук шляхів їх вирішення. Така доповідь узагальнює наукову інформацію, досягнення, відкриття, результати досліджень. Доповіді в публіцистичному стилі, на відміну від наукового, вимагають емоційно-експресивних доповнень. Таким жанрам властива доказовість, логічність міркувань, вплив на аудиторію, використання багатозначної образної лексики, риторичних запитань, окличних речень, влучних афоризмів. Поглянь на тематику доповідей та визнач, які є науковими, а які належать до публіцистичного стилю. Наукові доповіді. Штучний інтелект, історія, види складові. Форми державного правління і державного устрою. Історія математики. Методи діагностики та лікування генетичних хвороб. Доповіді в публіцистичному стилі. Що може зробити зі світом штучний інтелект? Держава – це ми. Роль математики в сучасному житті людства. Чи варто дозволити змінювати людські ембріони? Виклад матеріалу на морально-етичну чи суспільну тему має бути добре аргументованим, глибоким та об'єктивним, хоча й допускається суб'єктивний досвід доповідача. Морально-етична тема порушує проблеми моралі, суспільна стосується життя соціуму, політики держави. Структура доповіді в публіцистичному стилі складається із трьох основних частин: вступ, оголошення теми, зацікавлення аудиторії, створення відповідного настрою, повідомлення мети й актуальності проблеми. Основна частина – наведення доказів на користь власної позиції, переконливих прикладів, підкріплених фактами, цифрами тощо. Висновки. Узагальнення положень основної частини, спонукання аудиторії до обговорення. Найкраще запам'ятовується та інформація, яку повідомляють нам першою. Натомість останнє повідомлення має для нас своєрідний ефект новизни. Тож необхідно пильнувати, щоб найважливіші повідомлення містилися у вступі, а також у висновку.
Наприклад, одну із презентацій продукції своєї компанії Стівен Джобс розпочав словами: «Як ви знаєте, Apple робить найкращі ноутбуки на планеті». Іншу закінчив так: «Наша продукція присвячена всім тим, хто думає поза рамками і рухає цю планету вперед». Це найважливіше з усієї презентації, адже ви можете не запам'ятати, із чого складаються гаджети, яке їх внутрішнє наповнення, але прагнення мати найкращі зразки техніки змусить зробити вибір саме на користь бренду. Коли готуєте доповідь, життєва історія – ідеальний варіант для основної частини. Вона допомагає не хвилюватися і не боятися щось забути та встановлює зв'язок з аудиторією. Основна частина має складатися з доказів. І вони звучатимуть переконливо, якщо їх пов'язати з історією власного життя. п'ять відсотків запам'ятовують статистику, шістдесят три відсотки – особисті історії доповідачів. дві тисячі п'ятого року, виступаючи перед випускниками Стенфорду, Стів Джобс закликав їх здійснювати мрії та бачити в життєвих невдачах можливості, розказавши всього-навсього три історії із власного життя. При цьому він вдало користувався прийомами ораторського мистецтва. Жарти вдалі та доречні, адже не можна жартувати на міжнаціональні теми, про релігію, торкатися тем, що принижують слухачів. Конкретні приклади – упевненість, щирість, паузи, які збільшують вплив вашого повідомлення, дають слухачам зрозуміти, що зараз буде важливий момент, або дозволяють обдумати попереднє повідомлення. Риторичні запитання, заклики. Звичайно, такий успіх, який мала ця промова, спричинило також те, що доповідач добре підготувався до виступу. Етапи підготовки такі. Обери тему та визнач мету доповіді. Збери інформацію і структуруй матеріали. Наповни доповідь прикладами, фактами, цифрами. Обери історію з власного життя, яка допоможе зробити доповідь легкою для сприйняття та змусить аудиторію її запам'ятати. Склади сам текст. Потренуйся виголошувати текст доповіді перед дзеркалом. Намагайся не читати з листка. Установи зоровий контакт зі слухачами. Якщо під час виступу в аудиторії виникають складні запитання від слухачів, обговори їх наприкінці. Скориставшись поданим алгоритмом, підготуй доповідь на одну з тем. Тож чи може порядок слів вплинути на слухача? Було проведено дослідження. Людям описали хлопця за допомогою прикметників. Хлопець розумний, старанний, перебірливий, імпульсивний, заздрісний і справедливий. Хлопець заздрісний, імпульсивний, старанний, розумний, справедливий і перебірливий. Поставили запитання двом групам. Чи хочете ви мати справу з такою людиною? Перша група оцінила хлопця позитивно, друга – негативно. Як думаєш, чому так?
Пригадай, найкраще запам'ятовується та інформація, яку повідомляють нам у вступі та висновку. Запам'ятай, доповідь – один із видів усного монологу. Це інформаційний виступ, у якому порушують будь-яку наукову чи суспільно-політичну проблему. Її потім колективно обговорюють, доповідачеві ставлять запитання. Тривалість доповіді від п'ятнадцяти хвилин до години. Структура доповіді в публіцистичному стилі складається із трьох основних частин: вступ, основна частина, висновки. Найкраще запам'ятовується та інформація, яку повідомляють нам першою та останньою. Тож необхідно розміщувати найважливіші повідомлення у вступі, а також у висновку. Життєва історія – ідеальний варіант для основної частини. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!